У казці притчі, яку я хочу тобі розповісти, теж мова піде про долю, про те, як людина увірувала в неї і йшла по її стопах до останнього подиху. Він був наймолодшим сином в дуже бідній родині, тому вирішив навчитися в житті всьому, чому тільки можна навчитися, щоб ніколи ні від кого не залежати, стати господарем власного життя. У пошуках долі зайшов в царство, де люди поневірялися в великих злиднях, тому що поруч було крижане царство. Його правитель порушував закони. Морозні вітри знищували посіви на полях, плоди на деревах. І вирішив той хлопець, що немає вищої мети, ніж допомогти цим людям. Він пішов по допомогу до сонця, але воно, зайняте своїми турботами, тільки сказало йому: «Мою допомогу треба заслужити». Хлопець пішов сам проти крижаного царя. Як водиться, дорогою доля підкинула йому помічників, яким і він став в пригоді. Це були маленькі чоловічки та великий ведмідь, що на своїх плечах виніс героя на крижану гору. І от коли хлопець вже майже закляк від холоду, втратив останні сили, вдячні звірі, яким він допоміг, добігли до сонця і стали просити про допомогу своєму рятівникові. І сонце поглянуло на хлопця, кинуло свої могутні промені в холодний край та розтопило лід. Так величезне бажання маленької людини змогло змінити світ. Звісно, тут є казкові мотиви, але на першому плані яскраво виражена думка про силу людини, її здатність розтопити крижане царство холоду теплом свого люблячого серця. Адже крижане царство як символ – це повна закритість від сонячного світла, це абсолютна нелюбов. А у сні що це означає? А в сні це великі життєві труднощі, важкі випробування, тут все збігається. Опіку сонця, життєдайного вогню, як бачиш, людина теж повинна заслужити. Людське серце має найперше розпалити в собі могутній жар любові, і тоді до нього простягнеться лавина сонячного проміння. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.